Христос воскрес, воістину воскрес! Радениця саме у вівторок, це на дев'ятий день після Пасхи. І саме у вівторок будуть у всіх храмах служитися заупокійні паніхіди. Ми також будемо служити в нашому храмі панихіду, тому в кого буде можливість, будь ласка, приходьте. І чому саме в неділю більшість людей прийдуть на кладовище? Ну так зручно, тому що це вихідні і для більшості іншої її можливості просто немає. І тут не буде ніякого гріха, тому що навіщо люди приходять на кладбище? Вони приходять на молитву для того, щоб молитовно згадати своїх рідних і близьких, якось підтримати один одного, втішити один одного, побачити своїх рідних і близьких, бо ось, на жаль, не так часто рідні і близькі разом зустрічаються. А от завтра, да, от буде така можливість. Тут немає ніякої містики якоїсь особливої. Усопші в цей день не приходять з того світу, їх кормити не треба, вони не нуждаються в їжі. Це просто наше християнське таке до них відношення, прояв нашої до них християнської любові. Тому ми молимося за них. Коли прийдете на кладбище завтра, завтра священники також прийдуть на кладбище, щоб розділити разом цю молитву. І знаєте, священників теж є рідні і близькі усопші, які також похоронені, і священники також до, до своїх рідних і близьких прийдуть, щоб там помолитися біля їхніх могилок. Якщо у вас там буде можливість погукати священника, погукайте, хай послужить літію біля могилки ваших рідних і близьких. І це благочестиво, і тут нема нічого поганого. І завтра, якщо от ви будете на кладбищі, будь ласочка, треба вести себе молитовно, треба молитися Господу своїми словами чи тими молитвами заупокійними, які от є в загальному доступі. Треба вести себе чемно, коректно, не устраювати з цього свято, як зачасту у нас буває, що там сто грам, ковбаска, котлетка, це не для цього. Ця їжа, яка от там роздається на кладбищі, це є милостиня, і тут уже люди самі вирішують, чи з кимось, комусь роздавати, чи не роздавати, це взагалі не важливо. Але це от є милостиня, з якою ми просимо, що от на тобі, будь ласка, оцей пакуночок з цукерками, печеньками, як традиційно в нас є. Будь ласка, помолися за моїх рідних і близьких усопших. Тобто це є така форма благочестя, це є форма такої особливої молитви. Тому поминальний день – це день, коли ми знову-таки і нагадуємо собі про те, що наші рідні і близькі є, вони живі, про те, що Христос переміг смерть, і всі ми воскреснемо в останній день, коли Господь прийде судити всіх. Пам'ятаємо це і будьмо християнами.